Вітаю, любі друзі! З вами Оля Шульга. Сьогодні ми будемо з вами імпортувати відео до програми CapCut, шукати в бібліотеці потрібні треки і просто слухати музичку. Тож, погнали! Тож, сьогодні ми з вами розглядаємо нашу вкладочку зі звуками. Клацаємо сюди. І перше, що я вам хочу показати, це, звичайно, наш імпорт. Ми можемо тут імпортувати аудіо вже з існуючих відео. Наприклад, якщо я класну сюди на імпортувати, наприклад, у мене тут є якісь записи екрану з мого мобільного телефону, і я просто будь-який запис, так, бо це відео, кажу Open, і тепер у мене є тільки аудіодоріжка. Щось таке, тобто у нас є аудіо, і якщо ми хочемо його додати до нашого таймлайну, можна просто зробити це плюсиком, можна просто взяти, перетягнути на наш таймлайн. Якщо це буде просто аудіодоріжка, то вона сюди буде імпортуватися як, так само, як аудіодоріжка. Що у нас тут ще є? У нас є така вкладочка «Музика». Клацаємо на неї, і тут нам CapCut пропонує свою бібліотеку музики. Можна і тут послухати, різна музика на різний смак. Є у нас тут так само такі папочки під якісь там спеціальне відео, якщо ви хочете щось таке святкове, хіти для подорожей, для хіп-хоп якісь там хіти. Тобто тут у нас мільярди просто тонни музики, які CapCut нам пропонує використовувати в своїх відео. Одразу попереджаю, що це музика з авторськими правами. Це музика не без авторських прав, а це музика з авторськими правами. Тобто будьте обачні. Цю всю музику можна так само додати до улюблених треків. Давайте просто сюди нажмемо зірочку, а потім знайдемо, де це зберігається. І так само можна додати на доріжку. Або плюсиком, або просто перетягуючи за саму доріжку музикальну. Ще у нас тут є вкладка звукових ефектів. Це так само бібліотека CapCut, і я вважаю, що це найліпше, що можна знайти в CapCut. Це доступні всілякі звуки, наприклад, ну, ось цей звук. Тобто це такий просто звук, який ви можете використовувати в своїх відео, звуки різні, наприклад, мультфільми, так?
Найрізноманітніші звуки, які можна додати в ваше відео і більш його зробити більш виразним. Так само можна звуки тут шукати. Наприклад, я тут шукала звук пострілу. Але хочу вас попередити, що в пошуку ми завжди пишемо саме англійськими буквами. Е, якщо ви напишете, наприклад, російськими буквами, то вам нічого не видасть. Тому тут ми пишемо свої пошукові запити саме англійською мовою. Такі самі пошукові запити ми можемо писати просто в треках. Можна, я не знаю, якось там по названнях, по е, напрямках музики шукати, так? Тобто тут вже на що у вас <laughs> вистачить вашої фантазії. Так само у нас тут є така вкладочка, яка називається «Авторське право». Ця програма перевіряє авторські права на музику для платформи TikTok. Ще раз хочу вас попередити, що це тільки для платформи TikTok. Тобто, якщо ви робите відео для YouTube і берете музику з бібліотеки CapCut, будьте уважні, вона може містити авторські права, які можуть заблокувати, наприклад, ваше відео. Не уся музика може заблокувати ваше відео. Наприклад, я використовувала деякі треки в своєму відео, мені YouTube сказав, так, тут музика є з авторськими правами, це відео не буде показано в деяких регіонах, наприклад, в Росії, тому що там зараз заблоковано це все, і все. Тобто у мене YouTube не вилучає музику, у мене YouTube не блокує саме відео. Так, він пропонує, що я можу там, не знаю, змінити музику або його, її взагалі прибрати. Але якщо для вас це не проблема, то можете використовувати цю музику з бібліотеки CapCut. Якщо ви щось позначило зірочкою, то де це шукати? У нас є така вкладка «Ваші», там ви все знайдете. Що у нас тут є? У нас тут є такі підвкладочки, тобто це музика, це саме треки, які вам сподобалися, і ви сюди можете їх собі пододавати. У нас є звукові ефекти. Я цим користуюся завжди для своїх відео, то що я роблю для себе, для когось. Так, у мене тут є свої якісь там звуки, мої улюблені. І ще у нас є така папочка треки TikTok. Ви можете під'єднати свій TikTok до свого CapCut І тут буде доступ до ваших збережених аудіо у TikTok. Ще у нас є можливість генерувати музику від штучного інтелекту. Але що ви повинні знати, що запит на генерацію музики ви так само повинні писати англійською мовою. Наприклад, я можу зараз собі там видумати, що мені потрібна якась музика. Давайте зробимо для якогось тревел-влога і пишемо. Тобто мені потрібна музика просто на якийсь такий фончик, background music for travel video. І, я не знаю, chill out. Так, зробимо це ще в chill out. І нажимаємо Создать. Іде генерація. Ви можете побачити, що в мене я вже пробувала це таке згенерувати, так? Тобто в мене тут відображається історія генерації, іде генерація одразу на декілька аудіо, і тут можна їх так само прослухати. Навіть непогана музика. Уся музика, згенерована штучним інтелектом, буде довжиною в одну хвилину. І так само у нас тут є функції різні, що ми можемо і спробувати поміняти. Можна перегенерувати саме, саме якийсь конкретний трек. Наприклад, цей мені взагалі не подобається, і можна ще раз щось згенерувати. І так само це можна додати в улюблене, і можна його зберегти. Ми його качаємо і додаємо собі на таймлайн. Тож, користуйтеся!
А якщо це відео було для тебе корисним, з тебе лайк, підписка, коментар і не забудь про дзвоник. До зустрічі в наступних відео.